Останнє. Оце точно була маланка була. Епатаж увійшов у чат. <laughs> Так, сім спроб. На хвилиночку по дев'яносто дев'ять, це десять гривень, значить сімдесят гривень. Придбали тільки одну правильно. Таке собі задоволення. Так, що у нас тут? Треба відмітити. Трошечки пошевелимо. <clears throat> Так, що ми там? Пампухи були. Пампухи, і нам не вистачає павуки, Миколай Янгол нема. Павуки, Миколай Янгол нема. Маланковий ведмідь є. Коляда нема. <clears throat> Коляда. Коляди нема. Тобто, бачите, це все, це все вже є. Маланковий ведмідь і святвечір на дванадцять страв. Так багато зайвого клопоту. Отже, друзі, цю книгу я прочитаю разом із вами, будуть окремі серії. Вони почнуться у грудні, щоб до двадцять четвертого грудня все було ідеально. От. Якщо будуть якісь додаткові, то це вже буде. А можливо, раніше, можливо, в листопаді запущу, щоб до е, самого свята було е, про все розказано. Значить, що тут є? Тут про українські традиції, ви ще можете їх придбати в сільпо, їх повно цих. От, якщо не бажаєте читати, я їх не продаю. От, тут про різні. Святий Миколай. Що то таке? Справи милосердя. Як воно і що воно і до чого. Миколайчики. Як пекти Миколайчики. Друзі, виявляється, є така чудова традиція пекти імбирне печиво, ось такі Миколайчики, і дарувати дітям.
Я про неї нічогісінько не знала. Прикрашання ялинки — це ми плюс-мінус знаємо. Створення різдвяної іграшки — це також плюс-мінус. Там було десь про ага, дарунки. Звідки у нас пішло оця тема про подарунки буде. Дуже цікаво. Дідух. Що ти, друзі, що таке дідух? Я дізналася лише після поїздки до Львова. Ми були, <clears throat> коли це вперше зробили вихідні дні на католицьке Різдво, пам'ятаєте? Бо завжди було сьоме вихідні, от, а нині перенесено, тобто двадцять четверте двадцять п'яте будуть вихідними нині. Отже, і ми приїхали туди, і там була ось така краса, ось такий дідух, плюс-мінус такий. От. І я дивлюся, воно таке мені файне, таке красиве, але я питаю, що це? <laughs> Розумієте? Я без поняття, що це. І янгола будемо робити, і павуки. <clears throat> Що то є павуки в українській традиції, але ж поки що немає до нього. Ось вам така буде анонс. Це робиться із соломи, із ниточок. Що то за традиція, як, що і до чого. Тобто очікується дуже багато цікавого. І, чесно кажучи, я вже з нетерпінням чекаю для того, щоб почати записувати ці історії. І щоб вам, сподіваюсь, буде також цікаво. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Усім миру.